Забезпечити фронт інноваціями. Авіакомпанія «Українські вертольоти» передала надважливе обладнання військовослужбовцям двадцять першого полку безпілотних систем «Kraken шістнадцять п'ятдесят чотири» третього армійського корпусу. Зазвичай наші захисники потребують безпілотників, та цього разу запит до керівника авіакомпанії Володимира Ткаченка був більш специфічним.
Цей запит, який ми зараз збирали, це, це обладнання, це, скажімо так, щось нове, там, це інновації в цьому напрямку. І хлопці, які надали нам цей запит, вони самі, самі розроблюють, ну, скажімо, нові системи, їх втілюють в життя. І я сподіваюся, що це обладнання, яке ми сьогодні передали, допоможе нищити ворога ще краще і ще сильніше і швидше.
Оборонці Харківщини отримали обладнання на понад чотири мільйони гривень. Їм передали три де-принтери із витратними матеріалами та комплектуючими, системи зв'язку, мікроскопи, паяльні станції, перфоратори, акумуляторні дрилі, шуруповерти, десятки роутерів, ноутбуки та акумуляторні батареї. Бійці полку безпілотних систем «Kraken шістнадцять п'ятдесят чотири» кажуть, що завдяки такій допомозі зможуть розширити свої можливості.
Ми в тиждень робимо понад дві тисячі збросів на Б П Л А. Зараз ми зможемо їх помножити в декілька разів. Росія воює м'ясом, а ми повинні воювати інноваціями, технологіями, роботами і всіми іншими засобами, які в нас є. Тому ми завжди намагаємося робити так, щоб менше всього використовувати особовий склад, а більше це роботизовані дрони, наземні дрони, Б П Л А.
У полку пояснюють, що ситуація на полі бою вкрай напружена, тож така допомога саме вчасно.
Ворог користується міжпозиційним простором і проводить інфільтрацію військ в наші тили, не вступаючи в бої з піхотою. Полк безпілотних систем виконує завдання в смузі всього корпусу, насичуючи лінейні бригади, які виконують бойові завдання на тих чи інших напрямках.
Серед тих, хто привіз допомогу захисникам до Харкова, ветеран Євген Тимошенко. Він знає, що таке війна, адже і сам стояв на захисті Харківщини.
Якщо ніхто не буде підтримувати військових, то у нас не буде країни. Авіакомпанія своїм прикладом хоче показати, що військових треба підтримувати. Вони там воюють, а ми робимо все, щоб у них був надійний тил.
Підтримка Сил оборони України – частина корпоративної культури, кажуть в авіакомпанії «Українські вертольоти». На це спрямовують як частину прибутків, так і частину зарплат колективу. Від початку повномасштабної війни авіакомпанія надала благодійну допомогу на суму понад триста шість мільйонів гривень. Із них майже двісті десять мільйонів на підтримку війська.